Дня, дорогі друзі! З вами сьогодні Надія, місія Слово Боже. І сьогодні мої відвертості по слову наших апостолів Салтаненко, що таке плотське християнство. Я зрозуміла, що на сьогоднішній день церква повинна пройти реабілітацію, переродження. І Бог дає нам шанс, віруючим і церкві, все проаналізувати, виправити все. Бо скоро вже прийде Ісус, і нам потрібно розібратися з своїм християнством. Та багато хто з перших стануть останніми, а останні стануть першими. Бо якщо Слово Боже не проросло в наших серцях, в нашому розумі, і ми не наповнені Словом Божим, то ми не маємо сили Духа Святого. А значить, ми продовжуємо жити, догоджаючи своїй душі. Ми зосереджені на собі, на своїй плоті, на своїх проблемах. І пастор Юля нас акцентує, що немає повернення Богові, немає віддачі. Ми не служимо Богові, а служимо своїй душі, яка розширяється як ад, і завжди їй мало. Досить слухати єресь, колдунів, зважати на гороскопи, жити страхами та прокляттями. Господь попіклувався про свою церкву, про дітей Божих і залишив нам слово спасіння, книгу об'явлення. То є вихід. Нам потрібно лише впустити Слово Боже в своє серце, впустити Ісуса Христа в своє життя, знайти церкву, де живе Бог, стати її частиною, бо Бог чекає. І у Матвія в 11 розділі написано: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє й навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Вихід є. І якщо на троні мого серця живе Ісус, то вже не я живу, а живе в мені Ісус. І я разом з Ним іду цим вузьким шляхом. Бо Ісус каже: хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає, той розкидає. Тож, друзі, запрошуємо вас, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до церкви Слово Боже. Будемо разом вивчати Біблію. Будемо щодня насичуватися хлібом духовним, славити нашого Господа Ісуса Христа. Пишіть нам. Я буду дуже рада знайомству і спілкуванню з вами. А також записуйтесь на канали, підписуйтесь на канали Салтаненко, Слово Боже Бровари, Відвертості Тетяни Крачун, авторські пісні Тетяни Крачун та канал «Коли моляться діти», місто Бровари. Будьте благословені. Амінь.